Рік був важким, але доволі успішним для Держфінінспекції у Хмельницькій області. Її фахівці виявляли і попереджували грошові махінації у різних сферах господарської діяльності. Найбільше їх було у будівельній галузі та при проведенні тендерних закупівель. На цьому наголосили інспектори Держфінінспекції у Хмельницькій області під час підсумкової колегії. Протягом минулого року, окрім самої назви, змінилися і підходи до роботи.
Ми повинні повернути довіру людей, не тільки виявити, але і упередити, роз'яснити людям. І саме головне, щоб люди знали, що і відчували присутність КРУ, що прийде ревізія і будуть виявлені порушення, і порушники відповідно до законодавства будуть притягнуті, притягнуті до відповідальності.
Відповідальність і покарання за економічні злодіяння відчули й охочі до легкої наживи в агропромисловому секторі. Минулоріч фінансові інспектори виявили у цій галузі порушень на мільйони гривень.
В цілому ми виявили порушень на сорок два мільйона, мільйона гривень, пов'язані з недотриманням вимог чинного законодавства при використанні бюджетних коштів, відчуження державного майна. Значні суми виявили крадіжок готівки в касі підприємств.
Успіхи подільських стражів державних грошей помітні на всеукраїнському рівні. За основними рейтинговими показниками Хмельницька обласна держфінінспекція посіла п'ятнадцяте місце в державі і четверте за показниками відшкодування збитків державі та усунення порушень.
У нас відшкодування складає збитків шістдесят чотири мільйона гривень, складає до виявлених сімдесят відсотків. Такого результату КРУ Хмельницькій області ніколи не мало.
При цьому Держфінінспекція не ставить за мету будь-за що клопотати про порушення кримінальної справи. Виняток становлять лише особливо зухвалі злочини.
Можу привести такий приклад. Чорноострівський ліцей. Крадіжка продуктів харчування на триста п'ятдесят тисяч гривень. Порушено дві кримінальних справи. Якщо людина, працюючи з дітьми, особливо там, де діти сироти і може допускати такі порушення, безумовно, вона має понести покарання.
У лютому фахівці Держфінслужби України ініціювали перевірку комунальних підприємств сфери житлово-комунального господарства щодо обґрунтованості підвищення тарифів на послуги. Ю.Курочка, Іван Мовчан для інформаційного випуску.